Друзі, вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередніх відео ми побудували точну 3D-копію квартири, зробили там перепланування, розмістили меблі та розмістили усі електроточки, які нам будуть потрібні. Потім ми все це спозиціонували у 3D-модель, щоб монтувати як треба за розмірами. Якщо не дивились це відео, обов'язково подивіться. А зараз, щоб не втратити цей канал, щоб він завжди був у вас під рукою, підпишіться та поставте колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Також ми переглянули, які бувають вимикачі, розетки, якими кабелями це треба монтувати, якими клемниками та всі схеми вимикачів та розеток, як це підключити так, щоб не заплутатись, і які автомати і саме чому треба використовувати, а які в жодному разі не треба. З яких ще приладів складається електрощит, навіщо вони потрібні, як правильно все прорахувати, компонувати та під'єднати. Сьогодні ми розглянемо, як переробити нашу схему, додати туди майстер-вимикач, який потрібно для цього обладнання, і як нам треба буде переробити наші групи автоматів для того, щоб ми вимикали цим вимикачем тільки те, що нам треба, а те, що не треба, щоб залишалось вімкненим, коли нас немає вдома. Розглянемо дві схеми, більш дешеву та більш зручну. Тож починаємо. Також для всіх, у кого виникли труднощі з переплануванням або розміщенням електроточок, або з проєктом в цілому, ви завжди можете звернутися в мій інстаграм, і я вам допоможу. Інстаграм у описі. Перше питання, котре з'являється майже у всіх, чи можна просто через вимикач пропустити фазовий дріт і поєднати на нього всі прилади, які в квартирі треба вимкнути після входу. Ні, на жаль, цього зробити не можна, тому що вимикач, звичайно, він розрахований під навантаження 6 або 10 А. Є ще силові розеточні вимикачі, вони розраховані на 16 А. А на квартиру у нас може піти 32 А навантаження, і 40. Тому цей вимикач, він просто згорить, якщо його просто під'єднати до цепі от ось так. Тобто ми беремо і підключаємо крізь нього без додаткового обладнання усі навантаження, котрі нам треба вимкнути. Так робити не можна. Для цього є спеціальний пристрій, називається він модульний контактор. Як він працює? Ну, як бачите, він схожий на звичайний автоматичний вимикач, але він не захищає нашу проводку від перенавантаження. Він розмикає нашу систему, але розмикає не за допомогою ось такого важеля, а за допомогою двох керуючих контактів. В нього є силові контакти, як і у звичайного автоматичного вимикача, і в нього є керуючі контакти. Але замість того, щоб, наприклад, нам, якщо треба вимкнути, ми вимикаємо, опускаючи цей важель, то тут ми натискаємо на майстер-вимикач, розривається фаза, яка керує керуючим контактом, така тавтологія, вибачте. І оцей контакт, і ось цей контакт, вони розмикаються. Коли ми подаємо напругу через майстер-вимикач, то вони поєднуються. А так як він може витримувати великі навантаження, тобто там, наприклад, для нашої системи 32 ампери у нас водний автомат, нам модульний контактор треба обрати на всяк випадок більшого номіналу, тобто 40 ампер. Як бачите, у нас є група живлення, котра у нас розривається за допомогою модульного контактора, тобто ось фаза сюди прийшла, і звідси вона пішла на всі прилади. А є група, котра не розривається. Тобто ось на модульний контактор пішла перемичка, І далі вона зверху, не знизу, пішла на групу постійного живлення, там, де ми залишаємо там холодильники, морозильні камери, систему відеоспостереження, роутер, сигналізацію, захист від затоплень, захист від пожежі, кондиціонери, там бойлер, наприклад, пральну машину, ну, тобто все те, що вам потрібно, щоб у вас працювало, коли ви не вдома. А те, що вам потрібно вимкнути, тобто варильну поверхню, там розетки, в котрі може бути праска вставлена, або десь світло забули, воно буде все вимикатись через цей майстер-вимикач. Коли тут пропаде фаза на цьому керуючому контакті, він розімкнеться і все, що було тут вімкнено, воно вимкнеться. Перейдемо до розрахунків. Нагадаю, в попередньому відео ми створили ось таку табличку, там, де ми розбили нашу квартиру по приміщеннях: кухня, ванна, спальня, дитяча передпокій. Виписали всі потужні електроприбори, котрі будуть там працювати. Також виписали їхню максимальну потужність. Підкреслюю, що це максимальна потужність. Духова шафа, наприклад, 2,2 кВт споживає тільки тоді, коли вона вімкнена на всю. Також холодильник, він споживає 800 Вт тільки тоді, коли він працює в режимі охолодження. Зазвичай він в режимі очікування працює і споживає набагато менше. Ну і так далі. Є прилади, які споживають постійно одно і те ж саме навантаження. Є прилади, які працюють в залежності, ну от, наприклад, ще от пральна машина, там 1,8 кВт. Вона такий струм споживає, таку потужність, тільки коли нагріває воду. Коли вона просто пере речі, там 400, 500, 600 Вт може бути. І ми поділили всі ці пристрої по групам так, щоб сумарно пристрої групи були максимально наближені до 4,2 кВт. Це тому, що у нас 16-й автомат, який захищає кожну лінію, він витримує до 4,2 кВт навантаження без спрацьовувань зовсім. А також він може до години витримувати короткочасне навантаження до 5,3 кВт. Тобто може 10 хвилин, може 50. Тому якщо у нас на якусь групу навантаження буде більше, ну тут треба вже розмірковувати. Зараз покажу, як це робиться. Нам зараз треба відокремити від всіх приладів ті прилади, котрі у нас повинні залишатись, коли ми виходимо з дому. Дивимось, у нас це холодильник, нам не треба його вимикати, коли ми виходимо. Далі, морозильна камера теж не треба. Кондиціонер, ну теж я вважаю, що треба його залишити, тому що якщо на вулиці жарко, ви пішли на роботу, от, всі кондиціонери у вас вимкнулись, ви прийшли, дуже спекотно в квартирі, і вам треба їх вмикати на повну потужність, воно буде дуже сильно дути, краще, якщо їх просто залишити працювати, і вони будуть підтримувати комфортну температуру, ви прийдете в квартиру, і вам буде одразу зручно, одразу комфортно. І вони не будуть працювати на повну потужність. Далі залишимо бойлер, ну, щоб знову ж таки, коли ми прийдемо з роботи, ми покупались в теплій воді, а не в холодній, яка вже остила. Також, наприклад, пральну машинку. Я, наприклад, залишаю пральну машинку працювати, коли виходжу з дому, і коли приходжу, в мене все речі випрані. Також на пральних машинках є функція відкладеного старту. Якщо я знаю, що я прийду о 6 вечора, я ставлю старт на 2-годинну пральну програму на 4, і коли я приходжу в 6, я вже можу цю машинку перекладати в сушильну машинку. От. Ну і так далі по всім приміщенням.
Отак у нас буде виглядати таблиця. Тобто пральна машинка, холодильник, бойлер ми винесли на групу постійного живлення. Кондиціонери з кожної кімнати теж винесли, морозильну камеру і усі ну, системи захисту. Це роутер, там може бути охоронна система, відеонагляд, захист від протікань, протипожежна система, котел, ну і таке інше споживачі. За рахунок чого у нас зменшилась кількість споживачів по приміщенням. Тобто ми можемо тут зробити меншу кількість автоматів. Як бачимо, на кухні у нас було 3 автомати по 16 А. Зараз ми можемо розділити на 2 автомати по 16 А. Як бачимо, у нас тут є перевищення 5,1 кВт. Ну, але я розумію, що, наприклад, вирогідність того, що духова шафа буде працювати на максимальну потужність, також одночасно посудомийна машина буде підігрівати воду, бо таку потужність вона споживає тільки коли воду підігріває, в інший час набагато менше. І також у цей час я вімкну кавоварку, котра працює десь хвилину-дві на приготування чашки кави, то навіть при такому випадку у мене автомат одразу не вимкнеться і дасть допрацювати кавоварці без спрацювань. Ну, так само по іншим групам, бачите, є деякі перебільшення. У ванній кімнаті у нас вже не два автомати, а один. Ми ж перенесли бойлер та пральну машинку. І можна поставити не ПЗВ, а диф-автомат. Також на спальню, дитячу передпокій у нас, ну, без змін. Був окремий автомат на спальню і на дитячу передпокій був також окремий. І на групу постійного живлення я її поділив на два автомати. На один потужні прилади, пральну машинку, холодильник, бойлер на 4600. Знову ж таки підкреслюю, що, ну, не буде такого, що одночасно у вас буде і бойлер підігрівати воду, він теж не постійно працює, він як тільки вода охолонула, тільки тоді він включається. Пральна машинка буде в той же час підігрівати воду, і холодильник також в той самий час вімкнеться на охолодження. Перевищення невелике, так що навіть якщо таке станеться, то воно буде нетривалим і автомат нас знову ж таки вибивати не буде. Але в цій схемі мені не подобається ось що. Тобто, то, що тут кондиціонери у нас стоять разом з морозильними камерами, роутерами, відеонаглядом. А кондиціонер нам потрібен, ну, загалом це влітку, там в демісезон, в кого нема централізованого опалення. Тобто ми їм користуємося там 3-6 місяців на рік. От. А інший час він просто буде висіти, споживати електроенергію. Там небагато, там декілька кіловат на годину, але якщо це на рік помножити, то тобто декілька ватт, вибачаюсь, на годину, але якщо на весь рік помножити, то вийде декілька кіловат, може навіть десятків кіловат на три кондиціонери. Ну і також, якщо ви хочете, щоб ваш кондиціонер виглядав приблизно ось так, а не ось так, тобто він підключений по живленню з скритим монтажем, а не відкритим монтажем. І щоб його вимкнути, вам буде дуже зручно всі кондиціонери під'єднати на один окремий автомат, і коли сезон закінчився, ви просто його, цей автомат, вимикаєте і не споживаєте зайву електроенергію. Ну, як бачимо, після того, як ми перерозподілили навантаження, кількість автоматів у нас залишилась незмінною. А також кількість ПЗВ також не змінилась. Але якщо ви хочете зробити схему більш зручною, то раджу відокремити кондиціонер на окремий автомат, ви заощадите на трьох розетках гривень 400. Можете їх витратити якраз на додатковий автомат та додаткові дроти, які вам знадобляться, щоб відокремити цю лінію. Ну а також я б порадив ванну кімнату, як приміщення з підвищеним ризиком витоку струму, поставити на окреме ПЗВ або на окремий диф-автомат. І так виглядає наша схема тепер. Так вона була і так вона стала. Давайте порівняємо. На кухні у нас на один автомат стало менше, у ванні у нас замість ПЗВ та двох автоматів став один диф-автомат. Далі на всі інші розетки у нас так і залишилось два автомати, один ПЗВ. На освітлення так само, одне ПЗВ на 5 автоматів на кожну кімнату. Я в попередньому відео розказував, чому їх так багато. І також у нас з'явилася окрема група, на котрій у нас зручно під'єднані потужні прилади, також кондиціонери на окремій лінії, і також лінія для холодильників та систем захисту. І на цю лінію в наступному відео ми додамо ДБЖ, щоб якщо у нас вимкнуло світло, щоб ось ця лінія у нас працювала навіть коли світло вимкнено. І ми не залишились без захисту від протикань, не залишились без відеоспостереження, у нас не розмерзлись холодильники та спрацювала протипожежна або охоронна система. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки. Чекаю вас у наступному відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, ставте колокольчик. До побачення.